Тримайтеся православної святості. Церковна святиня повержена, старці останні немочні. Священники не знають, як звільнити душі з пекла. Нічого не додати, не відняти від того, що було. Потрібні не нові книги, а величезні печаті, без яких жоден не побачить царствія. Кричіть до святих, і вони відчинять вам двері своїх келій небесних, і сповнитеся радощі виноградарів останнього часу. Сама Владичиця Небесна послала мене до вас через те, що була я нестяжателькою та жебрачкою земні дні. Господь відкрив мені незліченні скарби на небесах і показав багатства, що перевершують усе земне та всі світи. Троє, наставлених від мене, ходили зі Святим Духом. За тебе молилася я вдень і вночі, щоби диявол не вверг тебе в гордість і не відвернув. Багато священиків могли б стяжати Духа Святого, вінці для них приготовані. Тепер це від них залежить. Потрібно перетерпіти скорботи, пройти брань, возлюбити хрест. Господь обрав блаженний уділ, літаєш окрилений, чи проповідуєш, чи у скорботі, чи молишся, чи наставляєш, чи каєшся, чи священно дієш. Не вабтеся, ніби прощені гріхи вам, не спокушайтесь самі, інших не спокушайте. Доки гріхи не вимолені і тяжіють чаші родичів, жоден не просунеться далі встановленого. Ревнуйте за відпущення гріхів поклонами, псалтирем, покаянням, молитвуванням, всепрощенням, милосердям.